Просто жахіття. 3 дні не була дома. Думаю, боже, в мене рання черешня. Приїду, попробую спілі ягоди, бо вже паліли. Приїжджаю. Боже, подивіться, шпаки з'їли все на корню. Дивіться, нічого нема. Пообгризали. Декілька ягідок залишилося. Ну це просто жесть. Я знала, що в людей таке буває. Але щоб в мене таке було, я всім розказую, в мене дупла, в мене шпаки, висиджую собі пташенят, мої шпаки мене не чіпають. Брехня. Шпаки чіпають. От вчепили. Хотіла Наталю черешеньки. Ніфіга, їж зелененьку. О, зараз от найду, найду. А ні, не достану. О, знайшла одну зелененьку, хоч попробувати, яка, бо ще не пробувала. Думала, хоч полуниць поїм. Ніфіга! Та сама картинка, господи, такі були червоні, поди. Вже падлюка дзьобала. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Аде, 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 а ви кажете, боже, треба чимось накривати? У мене якраз була сітка, бо ні, такі вони нещасні. Поливала їх, поливала, думала, з'їм. І вже такі були гарні. Ніфіга, нема щастя, Наталю. Нема щастя, твоє забрали шпаки. Все, сьогодні накрию сіткою. Накрию, хоч спробувати, хоч дати попробувати дітям.